Групові уроки малювання. Що це взагалі таке і чи це ефективно? Ну, якби для вас і для вашої дитини. Розповідаю, дивіться, навчання в групі – це дуже класний формат, коли ви можете нікуди не спішити, спокійно рік навчальний готуватися до вступу. Другий момент. В групі, колективі у кожного учасника буде такий стимул зростати і рухатися далі. Третій плюс – це набагато бюджетніше, ніж індивідуальне навчання. І четвертий плюс – ви отримуєте дуже глибинну базову освіту, саме творчу. Тобто навіть якщо ви раніше ніколи не малювали, в групі ви цьому всьому навчитеся. І руку поставимо, і всі закони академічні вивчимо, і з кольором розберемося, і навіть з вашими іспитами. Тобто, щоб ви не хвилювалися, що це щось таке загальне. Ні. Ви будете готові саме до ваших іспитів навіть у форматі групи. Ну і п'ятий плюс. Ви зможете все досить спокійно вивчати, не спішити. Якщо ви повільна дитина, супер, ви теж візьмете багато всього. Якщо ви швидка людина, прекрасно, ви зможете більше відпрактикуватися і взяти більш глибинний рівень, тому що я буду все для всіх показувати на різних рівнях та етапах, і ви все зможете засвоїти. Тому, хто хотів би навчатися саме в групі, пишіть, я зараз набираю групи.